Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Щедра наша українська кухня відома своїми варениками по всьому світу, а рецептів приготування просто не злічити. Сьогодні приготуємо цікаві та маловідомі на теренах України, але не в нашому краї, вареники з ревінем, румбарбаром. Це цікаве поєднання кисленького з ніжним тістом, які сподобаються кожному без винятку. Відразу переходимо готувати начинку. На городі, наламавши свіжі пагони ревеню, промиваємо їх, висушуємо і очищаємо від верхньої шкірки. Просто з одного краю зриваємо волокна і так донизу. Це робиться дуже просто та легко. Далі вже очищений розрізаємо на 4 частинки і нарізаємо дрібненько. Обов'язково на дрібні кубики, тому що так румбарбар добре звариться у варениках, адже самі вареники, тобто тісто, ми довго не варимо, тому потрібно, щоб за цей час начинка встигла приготуватися. Далі додаємо цукор до нього, посипаємо і перемішуємо. Взагалі ревінь – це овоч, але через те, що має кисло-солодкий смак, готується як фрукт, тому його використовуємо в десертах. Готуємо з нього не тільки вареники, а й випікаємо печиво, варення, джем, варимо компот. Начинка готова. Переходимо замішувати тісто, яке робиться доволі легко. В миску, в якій будемо місити, обов'язково борошно просіваємо. Робимо невеличку ямку, додаємо дрібку солі і поступово вливаємо 250 мл холодної перекип'яченої води. Перемішуємо, щоб вона розчинилася. Підмішуємо борошно теж поступово. Коли вода закінчилася, додаємо 1 столову ложку олії і далі продовжуємо замішувати тісто. Загальна кількість борошна 500 грам, та вона може коливатися в декілька десятків грамів. Це залежить від якості самого борошна. Викладаємо тісто на стільницю, посипану борошном, і продовжуємо замішувати руками, так добряче його виминаємо. Тісто повинно бути пружним, але не дуже тугим. Вимішуючи, ви будете відчувати на дотик структуру тіста і зрозумієте, чи потрібно ще борошна. Ділимо тісто на частинки. Беремо одну з них, борошном посипаємо обробну дошку. Розтачуємо його в тонкий пласт товщиною 3 мм. Дуже тонке тісто не робіть, тому що воно порветься при ліпленні або лопне в процесі варіння. Наше тісто розкатується з легкістю. Досвідчені господині знають, чим ретельніше вимішане тісто, тим кращі вареники.
Далі за допомогою склянки вирізаємо кружечки, палянички. Дуже люблю цей варіант ліплення вареників, адже в такому випадку всі вони будуть мати акуратну та гарну одинакову форму. Палянички готові, переходимо до ліплення. За допомогою чайної ложки ревень викладаємо посередині і акуратно та ретельно заліплюємо вареник. Тісто ніжне, м'яке, еластичне, це робиться швидко. Сезон ревеню починається навесні і так триває до вересня, тому не втрачайте шанс, якщо ви ще не смакували ці вареники, обов'язково їх приготуйте. Взагалі стебла румбарбару дуже корисні і переважно їх ми вживаємо в такому свіжому вигляді. Так, вони кисленькі, та за бажанням можна посипати цукром, діти дуже люблять. Такі вареники, як і будь-які інші ягідні, з часом пускають сік, тому наліпивши, не тримайте їх довго, а відразу відварюйте. Воду готуємо заздалегідь, коли закипіла, кидаємо вареники. Води в каструлі повинно бути досить багато, щоб вареники вільно плавали і не стикалися один з одним. Відразу легенько перемішуємо, щоб вони не прилипали до дна каструлі. Вареники варимо 3 хвилини після того, як вони спливли наверх. За допомогою шумівки акуратно витягуємо, щоб стікала вода, і викладаємо на тарілочку. Відразу до гарячих додаємо 15 грам вершкового масла, щоб вони не злипалися. Та зверху ще приправляємо цукром. Вареники дуже смачні та запашні. Ревень всередині повністю проварився, став ніжним-ніжним. Вареники з румбарбаром виходять з легенькою, приємною кислинкою. Напишіть в коментарях, чи доводилося вам їх смакувати, чи готували їх, який смак нагадують вам. Смакуйте на здоров'я! Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє, українське, це завжди на часі.